Що, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, новий робочий день. Ну, як завжди, я люблю поспати. Виїжджаю я о 9:30 ранку. Підписник поїхав. <laughs> Коротше, якось так. Растем, да. Так що, давайте прийму перше замовлення. І що, взяв замовлення по болтику вже на годиннику 9:40, чекав я його 10 хвилин аж. І замовлення отаке от. 272 за 10. О, їхати приблизно там, де Новопечерський мост, десь приблизно туди. Так що полетіли. На все замовлення, як завжди, болт. Мама з дітьми, з сумками, діти больні. Ну, це як завжди, це стабільність. І що, заїхав на Вовку і. Фу, так і що? З сумками, з дітьми больними, ну, хворими. Ну, як завжди, стабільність. Фу, заїхав на Вог, блін, задолбала вона. Бенз просто в нікуди дівається. Ну серйозно, я на бензі не їжджу, а він просто уходить. Ну, чуваки в коментах, да, ви писали, що в неї є там довприск якийсь 5 літрів на 1000 кілометрів, я читав це. Ну, блін, в мене півбака влетіло на 300 кілометрів. Як так, не розумію. І по розходу ще реально не можу зрозуміти, бо щось дивне. Ну, там точно десь 8 літрів точно є. Там, типу, не 4, не 5 точно. Так що, ну, це, звичайно, не Fusion під п'ятнашку може хавати. Тут, да, трошки поскромніше апетити в неї. Ну і двігло також поменше. Так що буду чекати наступного замовлення і покажу вам, що там і коли прийде. Ну, я такого прям не очікував. Болт, подача 200, 270 метрів. 270 гривень на лівий берег. Це щось прям на космічному виїхати майже з Деміївської на лівий берег о 10 ранку. Ну, це щось прям люди мене аж пугають, мені аж страшно, чесно. Я такого давно не бачив. Я вже на місці, на місці. Чекати клієнта буду. Ну, клієнта, пасажира. Опа. От замовлення, зараз відкрию цей болт. Так, а ну ладно, 260. 260 гривень. Деміївська 37. І їхати приблизно на проспект. Ну, на ТЦ проспект.
Десь тут пасажир поруч блукає, блукає. Ну, чекаємо. Розповім, як ця поїздка пройде. Ну, ще й бензину заправив. Прям щось на багатому. Дивіться. Та ти що? Це прям для мене аж незвичайно бачити, що там аж стільки паличок. Бо я ж люблю на лампочки покатати. <laughs> І так, виконав цю поїздку, заробив 264 гривні. Ну, 4 гривні це за простой ляпнуло. Фу, та нормально доїхали, такий адекватний пасажир попався, з ноутбуком сидів, каже, можна музику потише, потім вже на Дарницькому мосту їхали. І все ж таки приїхав я на Рембазу, а не на проспект. І каже, я наушники вдягнув, може, типу, гучність любу вже вмикати. Кажу, та добре, добре, без питань. Так що отак от доїхали. Ну і зараз по коефіцієнтам тут слабенько, таке 1,2 максимум. Ну і в уклоні висять дві доставки, які ніхто не хоче вести. З Рембази на Подол і з Дарниці Нової на Ярвал. І, ну, сенсу немає. От. Вже одна залишилась. Отака от. Так що чекаємо, чекаємо адекватного замовлення, бо ну сенс таке брати. Так що прийде, покажу. Пішов, коротше, прийняв замовлення спочатку на болту за 369 гривень. Ну, їхати 18 кілометрів. Я такий думаю, та ну, щось ну, не дуже хочеться їхати аж на Шулявку туди. Так. Так, скасовуємо це замовлення. Так, скасувати, оберіть причину, клієнт попросив. Да, отак от. Скасовуємо. І на уклоні прийняв отаке замовлення, просто зайшов в ефір. Думаю, да ну 320. Ну так це в мене буде без комісії. І їхати тут фігню-фігню, їхати десь ось сюди, от на Лесі. Так що полетіли. І що? Стояв, я втикав, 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 втикав і взяв нарешті замовлення по болту на лівий берег. Хоч не пустим поїду додому. Болт 171 гривня, да пофіг, хоч не пустим, і то шикарно.
І так, що, побув вдома трохи і виїхав працювати в 6 вечора. І прийняв замовлення таке непогане, 290 на гідропарк, 10 кілометрів за 290 гривень. І якби для Логана, для стандарта, ну це кайф. Я, ну, думаю, що це прям гарненьке таке, гарненьке замовлення. Їхати тут мені на подачу 1,5 кілометра. Так, мішалочку перемикаємо. Фух, так що лечу. Виконав це замовлення. Нормальні пасажири такі. О, ще чаюху 10 гривень залишили, замість 290 дали 300. Так що, що може не радувати? І доїхали ми за 22 хвилини. Прям шикарно. Тільки от тепер не знаю, що звідси робити, куди звідси їхати. Хто зна. На лівий берег, я думаю, нема сенсу. Блін, тут теж чекати дива не особо хочеться. Напевно, поїду ближче до центру. Чи біля батьківщини мати стану і буду стояти біля неї. Там гарна парковочка є. Чому би ні? Так, тепер треба гарненько розігнатися. Оп, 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 давай, давай, давай. Я в тебе вірю. Ти зможеш розігнатися на цей міст. Ну що, признавайтесь, хто тут також любить постояти. Це тут, виходить, батьківщина мати, якщо, ну, не видно її. Заправочка ВОГ. І отам от Сакар. Фух, так що, чекаємо замовлення по фільтрам. Вон. Зараз 7 в ефірі. Можна продивитися, що тут є і що нема. Ну, таке собі на Нівки он 260. Та ну його нафіг. В саму дупу поїхати і там потім втикати, чекати дива. Ну що, нарешті дочекався замовлення. Фільтра знизив. Ну і одразу прийшло таке замовлення. 343 за 16. І їхати в Гатне. Поїхали. 2 кілометри подачі. Приходило тільки що ще одне замовлення, але я його скасував, бо не хотів доставочку робити. Якось таке собі доставочку. Ну, чогось я не захотів.
Так що поїхали забирати пасажира і їхати в Гатне. Що, обожнюю таких красавців, викликали таксі, гляньте куди. Тобто, ну, ззаді мене. І вони викликали прям на автобусну смугу за зупинку. Тобто там жодного поворота немає. Там просто чи поворот на Лесю, чи стоїш на автобусній смузі, всім заважаєш. Ну і плюс бонусом там часто поліція їздить, прям дуже часто, і тебе там сразу вжарять на автобусну смугу. Ну що, я проїхав, повернув на Лесі, за зупинку запаркувався, став, стою, телефонують, ми машинку замовляли. Я кажу, розумію. Каже, там платний простій вже почався. Я кажу, ну, кажу, я розумію. Кажу, ну, ви мене зрозумієте, я кажу, не можу там зупинитися. Каже, ну добре, ми зараз підійдемо. Я кажу, добре, кажу, чекаю. Що, трохи, трохи втикав TikTok в Гатному. Хвилин, напевно, 20. І зайшло таке замовлення, думаю, ну візьму. Печально, що 70 гривень на баланс. Дуже печально. Ну, що поробиш. Хотів ще додати, зайдіть в додаток Driver Up, якщо вам потрібна страховка, то не переплачуйте за неї. Бо зараз вона коштує реально космічні гроші. Це від 5 тисяч гривень. Якщо ви зайдете на Driver Up, тут знижечки є гарнесенькі такі на страховочку від 10%, на Hotline Finance 15%. І то, що вибрав я б, напевно, Polis.ua 2, мінус 25% на оплату страховочки на машину. Так що, ну, це набагато приємніше. Так що реально заходьте. Ну і з нових ще партнерів Driver Up з'явилася Аврора. І товари для авто мінус 30%. Так що давайте пахучечки, всякі прикольчики можете там купити. І так, стояв. І знаєте, що зробив? Зробив те, що робити не можна. Ну, все ж таки. Ну, я знаю, що це фігнею закінчиться. Коротше, взяв замовлення на Троєщину. Це, звісно, печаль, біда, ну. 395 за 15 з коефіцієнтом 1,42. Трохи мене підкупили. Я думаю, спробувати поїхати. Я, звичайно, ні на що не сподіваюся звідти потім виїхати якось, но все ж таки поїду, спробую, що воно і як. Да, все, блін, класно, ну от сів на пасажирське, блін, кайфово, воно, типу, ну, не роздрочене, таке зручне, блін. І просто що сама фігня. Отак от вам покажу. Получається, отут сідуха. І воно отут прям давить, прям жорстко. Отак от полоса. Прям в поясницю, прям охренеть як давить. Опа.
А тут оця сідуха не даве. Вона прям така кайфовенька. Прям взагалі нульцева, можна сказати. Ну так, тачка реально непогана, така кайфова. Кайфова, кайфова. Ну, найкайфовіше в ній це розхід. Просто нуля бомба. Щоб в мене у Ф'южена він такий був. Я б його не продавав, чесно. Просто заправив на пустий бак. 600, на 600 гривень заправив пустий бак. І що ви думаєте, проїхав я вже 224 кілометри. І газ ще є. Ну, блін, для мене це прям, ну, незвично жесть. Ну, от прям жесть як незвично. І, кстати, що ви думаєте? Взяв, кстати, замовлення на лісовий масив. Так додому і доберуся. Так що взагалі пісня. Що приїхав вже додому, щось, блін, спина просто взагалі виходить з чату. І так, що там я сьогодні накатав? По уклону у мене 1834 гривні. І по болту 506 гривень. Так, ну дивіться. Це уклон. Зараз болт. Так. 510 чистих. Фух. Да, все печально. Ну, середня вартість кілометра 21 гривня, хоча б це без комісії. Так що така робота. Ну, а на паливо я сьогодні лише, коротше, виходить 2300. Зараз, зараз. Да, 2300, коротше, виходить всього заробітку без комісії. Ну і на паливо я сьогодні бенза залив на 250 гривень. 5 літрів. Ні, навіть на 300, на 300 гривень, да, 5 літрів було по 60 гривень. Ну і того 2000 сьогодні заробив. Ну, а газ. Я на газу ще на вчорашньому катав, чесно, я не знаю, скільки воно там витратилось. Бо, блін, він все не закінчується, серйозно. От коли він закінчиться завтра, я засіку, ну от 16,5 літрів я вчора залив на 600 гривень на Вогі. Блін, проїхав вже 230 кілометрів, а він ще не закінчився. Це чудово. Це не може не радувати. Так що давайте, підписка на канал обов'язково. Всім гарного вечора і до побачення.